Жителі сіл Данюки, Хоминці та Чабани взялись вирішувати сільські проблеми. Ставки – перше, що їх турбує. Кажуть, за їх станом орендар не слідкує, а дітям та дорослим забороняє не тільки ловити рибу, а й купатися.
Там все одні, ну, такі загажені ставки, що ви подивитесь самі, розумієте? Було два-три метри стало по коліна води. За тих десять років загадили все капітально.
Діти не мають права купатися, діти не мають права ловити рибу. Взагалі ніхто не має ніяких прав на, до цих ставків.
Голова гвардійської тергромади Іван Возборський каже, орендарі виконують всі зобов'язання, які передбачені у договорі. Про такі заборони не чув.
З ставками нема проблем, тому що орендар виконує всі свої зобов'язання.
Турбує жителів сіл і стан дорожнього покриття. Кажуть, дороги давно потребують ремонту, а є й такі, де після дрібного дощу швидка просто не доїде.
Дорога прийшла в негодність, тому що їздять дуже великі трактор... комбайни, машини і трактори. І восени позаминулий рік, бо в минулому році вже дітей сюди не возили, в нас майже під Богом діти були, що вони не перевернулися в рів.
Голова громади пояснює, дороги у селах щороку підсипаються, і цей рік не виняток.
Дороги в тому році підсипалися і планується щоразу. Ми на кожен рік плануємо одну чи другу чи третю дорогу. Так що, перепрошую, асфальту їм там не буде.
Причиною хвилювань для мешканців також є приміщення школи, що вже не функціонує. У діях місцевої влади люди бачать намагання зруйнувати освітній заклад.
Вони вже віддали один клас трудовий під якийсь цех, де мають робити вікна, але це дерибан. Її якщо віддати, то повністю, щоб за нею хто ніс відповідальність, і вона була в живому вигляді, а не викачати з неї гроші, потім звідси забратися і лишити руїни.
Саме для того, аби підтримати приміщення у належному стані і зупинити процес розрухи, його і будуть здавати в оренду, апелюють у гвардійській громаді.
Це комунальна власність. Я так розумію, що ми ж, кому якщо є потреба, то будемо здавати. Якщо є потреба для того, щоб не руйнувалось приміщення, воно, звичайно, буде облаштовуватися належним чином для того, щоб його зберегти.
Просто неба селяни провели зібрання та створили ініціативну групу. Кажуть, попри всі пояснення, будуть і далі вимагати перевірки всіх договорів оренди.
Голосуйте! Всі підтримуємо. Є в нас юридична компанія, яка перевірить ці всі папери і надасть їм юридичну оцінку. Надалі, після тієї юридичної оцінки, <clears throat> юрист має право запросити ще більше документів. Або вони виправляють, селищна рада на сесії виправляє ці договори і або скасовує їх, або надає доцільність тим, що вони мають право користуватися, але за певною кількістю паперів, а ні ми йдемо в суд.
Місцеві жителі сподіваються на конструктивний діалог, тому й створили ініціативну групу, одне із завдань якої саме налагодження співпраці із керівниками гвардійської громади.